Освіта дитини двадцять першого століття – це освітній проект для дітей, батьків та вчителів. Ми підійшли до цього проекту відповідно до вимог двадцять першого століття, використовуємо новітні технології, доступні на багатьох платформах – домашньому комп'ютері, планшеті чи мобільному телефоні. Почалося з одного YouTube каналу, на якому ми розміщуємо розвиваючі україномовні мультфільми, завдяки яким батьки зможуть виховати у дітей патріотизм та вміння дружити, ознайомити їх зі змістом українських та іноземних казок, розвинути допитливість та бажання вдосконалювати себе. Зараз канал налічує більше тисячі різних роликів, які відсортовані відповідно до різних вікових категорій. Для того, щоб ваша дитина почала вивчати іноземні мови вже з малого віку, у нас є два канали, які в цьому допоможуть: Children's Education of the twenty-first Century та Ausbildung des Kindes einundzwanzigsten Jahrhundert. Разом вони налічують близько півтори тисячі відеозаписів. Всі вони поділені на категорії відповідно до тем: вивчення фонетики, граматики та лексики різних сфер вживання, алфавіту, чисел та багатьох інших цікавих речей. Система списку відтворень допоможе легко знайти потрібне відео, оскільки всі вони поділені відповідно до різних вікових категорій. Якщо вам не байдуже, як будуть розвиватися ваші діти, підтримайте наш проект, а ми подбаємо про те, щоб вони вчилися на правильних засадах.